<laughs> Для мене ця подія є надзвичайно великою втратою, тому що е, пан Євген був планкою, був взірцем. Е, взірцем е, і при кожному слові далі взірцем громадянина, взірцем християнина, е, патріота, е, м, е, літ- літератора. Всюди треба ставити велику літеру, тому що е, м, е, рівень його постави був надзвичайно високим. Він у таборах, як я пригадую собі, е, слово Сверстюка було просто моральною планкою.
Хоча він тоді не був ще в такому віці. Скільки йому тоді було років?
Так.
Там?
Ну, десь між сорок і п'ятдесят десь. Е, е, Я там не можу зараз відрахувати так швидко, але я пригадую собі, я був з ним в таборі. Е, Його формули, його слова були для мене просто школою. <laughs> Я, я дуже добре пригадую собі той, той, той стан.
А чому? В чому була ця е, мудрість, незвичність його поглядів? Е, чим він відрізнявся від інших?
Е, В нього було одне незвичне, е, одна незвична хар- характеристика. Е, Він прикладав е, Євангеліє до реального життя. Це те, що ми ніколи не робимо. Це те, бо в нас е, роздвоєння. Для нас Євангеліє — це для неділі, це для свят, це для якогось іншого думання. А в реальному житті є інші е, інтереси. Так от в нього було не так. Він прикладав є- євангельські формули до реального життя. Саме завдяки е, йому я вперше по- побачив, подивився на нагірну проповідь Христа як на е, підручник з залагодження конфліктів.